Рух без бар'єрів. Автошкола для людей з інвалідністю – флагманський проєкт Міністерства внутрішніх справ України, створений за ініціативи першої леді. Як працює програма, Дар'я Лиходіт розповість.
Починаємо рух. На наступному перехресті повертаємо ліворуч.
Повільно, але впевнено Михайло за кермом виконує вказівки інструктора.
На наступному перехресті ліворуч.
Михайло – ветеран. У травні двадцять другого під Лисичанськом він потрапив під артобстріл. В бійця було серйозне поранення ноги. І врятувати її, попри тривале лікування, медики не змогли.
Мені відразу вибило п'ятнадцять сантиметрів кістки, але лікарі сказали, що це можливо відновити, відростити кістку. Але потім е, все-таки інфекція дала про себе знати, як ми її не знищували, але не змогли, і тому кістки не могли зроститись між собою.
Зараз Михайло на протезі і вирішив сісти за кермо, але пройти курси та отримати водійські посвідчення з ампутацією виявилось не так просто, бо більшість автошкіл не мають ліцензії, аби навчати людей з інвалідністю. Аж раптом Михайло дізнається про безбар'єрну автошколу від ем ве ес. Як виявилось, для нього вона ще й безкоштовною.
Так як я е, людина з інвалідністю і ветеран війни, маю право звернутися в ЦНАП для е, відшкодування коштів, тобто навчання мені було безкоштовне. Е, Я це зробив, мене направили в соцзахист, ми зробили трьохсторонній договір е, з школою і соцзахистом.
Теорію він вивчив сам, от практичні заняття розпочав нещодавно. Через ампутацію лівої ноги ветеран може керувати тільки на автоматичній коробці передач.
Трохи хвилююче, бо е, я до цього не мав досвіду керування автомобілем, але доволі все класно, комфортно.
Таких безбар'єрних автошкіл в Україні сім, і запрацювали вони майже два роки тому у лютому двадцять третього за ініціативи першої леді на базі ем ве ес. І для кожного учня навчання індивідуальне.
Ми навчаємо не тільки осіб з інвалідністю, ми навчаємо і курсантів, і студентів, і всіх бажаючих, але в тому числі осіб з інвалідністю. Загальна кількість, якщо бути точним, двісті п'ятдесят дві людини з інвалідністю пройшли через нашу безбар'єрну автошколу.
Навчаються в ній, як і в звичайній автошколі. Спершу місяць теорії, потім сорок годин водіння з інструктором. І тут вже враховують особливі потреби учнів.
Взагалі учимо від нуля і до того, щоб люди здали успішно в сервісному центрі іспит. Навчаємо студентів, як правильно їздять, навіщо там дві або три педалі в нас знизу знаходяться, от, що в нас за рычаг з правої сторони.
А для тих, хто боїться сідати за кермо, в аудиторії є спеціальний симулятор. Кожен автомобіль в автошколі обладнаний для людей з інвалідністю. Так, тут є допоміжний важіль для керма та імпровізована педаль швидкості. А подати заявку на навчання можна через сайт безбар'єрної автошколи. Дар'я Лиходіт, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.